Вимірі вони що роблять? Вони продовжують атакувати окремі регіони – Київ, Одеса, Дніпро, Кривий Ріг, і продовжують атакувати виходи з атомних електростанцій. Це те, що ну, традиційно до цього вже більш-менш звикли, і там, ну, побили вони підстанцію, яка відповідає за видачу, там, давайте, з Хмельницької АЕС. Ключові елементи там захищені, два-три дні вона знов запрацювала і відновили, електрика повернулась. Але для Києва зараз дуже складна ситуація не тому. Проблема Києва створена тринадцятого січня. Бо тринадцятого січня, і тепер ми знаємо завдяки заяві президента, що проблема була саме у відсутності засобів П П О, балістика пройшла, ну, шістнадцять ракет, наскільки мені відомо, я там неофіційна особа, але наскільки мені відомо, шістнадцять ракет пройшло в київський ТЕЦ. На жаль, київський ТЕЦ в результаті не працюють як джерело електрики, а вони були дуже суттєвим джерелом електрики для Києва і покривали там плюс-мінус половину потреб Києва доволі стабільно. І тепер треба всю електрику, яка потрібна Києву, завести ззовні через високовольтні мережі, а їх теж постійно атакують.